Царство Боже подобно рибаку, який ловить рибу, но коли наловив у сітку много, починає розбирати. Маленьку рибку викинує, якісь там жабки викинує, якихось там маленьких крабиків викинує, а що бере? Лиш драгоцінну, благодатну рибу, придатну для життя. Так, каже Господь, і буде на страшному суді. Збере Бог людей, всіх людей на світі. І туди мелоч у пекло йде, а все дорослоє, во Христі доросле населення, вірні діти Божі становляться наслідниками Царства Божого. Господи, благослови нам знати то поле, де скарб православний. Благослови нам, Господи, любити наше православ'я так, як люди люблять драгоцінне каміння, мільйони за нього платять, в колечко вкладають, у якісь там нагрудні прикраси роблять, на мітрах ставлять, царі вкладають на свої одіяння. Драгоцінне каміння були і на одеждах богослужебних у старозавітних священників. Господи, поможи нам, щоб ми цінили, чим обладаємо. Бо якщо то не розуміють другі, не розуміють і нічого з ними не зробиш. Вони деколи догадуються, що їхня віра, то, як один казав, не є істинна. Однако вони себе убаюкують, а може, пройдет. І в результаті ще, якщо є можливість православну віру ще обозвати, ой, як красно люблять то з любов'ю. Вот почому і ми говоримо словами Божа Мати, поможи нам. Наші предки в'єдно із православними сербами витерпіли і гонення турецької. Ведь турки дійшли б до нас були, правда, в одній із боїв десятки тисяч турків оказалися пленними туй. І мало хто знає, що подвали у коло середнього пленні турки копали під землю, на то місто знайшли, де нині зберігається вино. І указуємо на то, що яка наша близька історія Сербської православної церкви і Кирило-Мефодіївської церкви на Закарпатті. Сьогодні ми в складі Української православної церкви, яка є найбільша в Україні, яка є мирна, благословенна, канонічна, благодатна, спасаюча, мирна. Ніхто із православних ніколи не закликав до релігійної ворожнечі. Ніхто. То значить, що не є за що нашу церкву знімати з реєстрації і лишати права на віру. Бо тот скарб, чим ми обладаємо, то візитна карточка, документ для того, щоб войти і стати наслідником Царства Божого. Амінь.